Він теж хоче в президенти. Михайло Добкін подав до Ц В К документи для реєстрації на вибори президента України. Папери екс-очільник Харківської обладміністрації приніс до Центрвиборчкому зранку, тоді, коли йому дозволено виходити з дому. Я нагадаю, минулого тижня апеляційний суд Києва залишив Михайла Добкіна під домашнім арештом у справі про зазіхання на територіальну цілісність України.
Я, к сожалению, пока еще ограничен в свободе передвижения по стране, а значит, не имею возможности полноценно участвовать в избирательной кампании. Я думаю, что когда Центральная избирательная комиссия примет решение о регистрации меня уже как кандидата в президенты Украины, я после этого буду обращаться в апелляционный суд для того, чтобы мне отменили все ограничения, связанные с моей возможностью для меня передвигаться по Украине и общаться с избирателями, полноценно вести избирательную кампанию.
І за п'ять днів у Ц В К мають погодити або ж ні кандидатури Добкіна. Поки що там офіційно затвердили лише одного кандидата – це Ренат Кузьмин, колишній перший заступник генпрокурора України. Стати президентом сьогодні також зголосився Сергій Тигипко. Він теж подав документи до Ц В К. За місяць передвиборчої кампанії бажання стати першою особою держави виявили десятеро. Однак більшість з них не могли заплатити у Центрвиборчком обов'язковий грошовий внесок – два з половиною мільйони гривень. На реєстрацію у кандидатів лишилося п'ять днів. Після цього документи там більше не прийматимуть.
Не виключаю того, що до кінця тижня, звичайно, будуть подаватися інші документи інших кандидатів, які висунуті або партією, або шляхом самовисування.